Троє людей стали жертвами російської атаки шахедами по Одещині. Ворог запустив убивчі безпілотники на Ізмаїл. Як повідомив голова обладміністрації Олег Кіпер, у місті пошкоджені будинки, машини, палали пожежі. Загинули літні люди, двоє жінок і чоловік, ще одинадцятеро, зокрема й дитина, поранені. Загинула людина внаслідок ворожих обстрілів Херсонщині. Ще дев'ятнадцять отримали поранення. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, напередодні під вогнем росіян були двадцять три населені пункти області і сам Херсон. Є руйнування житлових кварталів і критичної інфраструктури. Потужні вибухи близько опівночі пролунали і в Дніпрі. Росіяни вдарили по місту ракетами. Вранці керівник ОВА Сергій Лисак заявив, унаслідок атаки є руйнування на території промислового об'єкта. Пожежу рятувальники загасили, люди не постраждали. Американський візит українського президента подовшав на день. Адже попри попередні заперечення команди Трампа, сам кандидат від республіканців заявив, зустрінеться з Володимиром Зеленським на його прохання. Відео із заявою Трамп виклав у мережі Ікс. Каже, розмова відбудеться у його вежі Трамп Тауер вранці о дев'ятій сорок п'ять. За київським часом це буде майже п'ята вечора. І додає, це ганьба, що відбувається в Україні. Стільки смертей, стільки руйнувань. Це жахливо. Водночас найважливіші зустрічі заокеанської поїздки президента вже відбулися. У Білому домі свій план перемоги у війні проти Росії Володимир Зеленський представив Джо Байдену. Відтак президенти обговорили деталі для посилення цього плану, скоординували позиції, погляди та підходи і доручили своїм командам провести консультації щодо наступних кроків. Крім того, американський президент підтвердив, що Україні виділяють сім і дев'ять мільярда доларів на військову допомогу, а ще пообіцяв прискорити фінансування підтримки України до кінця своєї каденції. До того ж, Джо Байден очолить зустріч у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів держав, яка відбудеться у Німеччині дванадцятого жовтня. Поділився деталями плану перемоги Зеленський і з віце-президенткою Камалою Гарріс. Вона ж заявила, що підтримує те, як Україна бачить закінчення війни. І зауважила, що ті в її країні, хто хоче, щоб Україна відмовилася від значної частини своєї території і погодилася на нейтралітет, хочуть не миру, а капітуляції. З основними пунктами українського плану перемоги президент Зеленський ознайомив також і конгресменів обох партій США. Ну і не лише сучасну зброю ми отримуємо від американців, але й стародавню, свою. Сполучені Штати передали Україні середньовічні шаблі, які росіяни викрали на наших окупованих територіях. Як розповів під час передавання чотирьох клинків міністру культури України Миколі Точицькому заступник міністра нацбезпеки США Роберт Сільвес, Митники поштового відділення у Ньюарку звернули увагу на посилку з Росії, де було зазначено, що у ній набір для барбекю. Саме так цинічно московити обізвали українську зброю періоду між дев'ятим і тринадцятим століттями. Митна та прикордонна служба США здійснює операцію з перехоплення культурних цінностей, які пересилаються з Російської Федерації до Сполучених Штатів із червня дві тисячі двадцять другого року.